Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні я запрошую вас на заняття, де ми будемо з вами розмовляти про найріднішу і найдобрішу людину у нашому житті. А хто це? Відгадайте загадку. Хто вас, діток, міцно любить, хто вас ніжно так голубить, як ви хворі, цілі ночі не стуляє свої очі. Хто для вас пісень співає? Хто в негоду забавляє? Гарні вам дає ляльки і розказує казки. Так, це ваша матуся. А як ви називаєте своїх матусь? Пропоную назвати матусю лагідно. Матуся рідненька. Матуся, яка гарненька. Молодці. Матуся дорогенька. А давайте пригадаємо, що вміють робити наші матусі. Прибирати, купувати, готувати, молодці. Що ще робити? Випікати, звісно ж, смаколики. Матусі вміють пригощати, а також шити, вишивати. Наші матусі вміють що робити? Малювати, а також вміють прикрашати. Що ще вміють робити наші матусі? Вирізати, майструвати. Матуся вміє доглядати, поливати, піклуватися, правда ж? А розкажіть, малята, про свою матусю. Як звати вашу матусю?
А як ви її називаєте? Якого кольору очі у вашої матусі? Яка у матусі зачіска?
Коли я в очі мамині погляну, то бачу там безмежне тепло.
Розкажіть, яка ваша матуся?
І на душі мені так легко стане, як ще в житті ніколи не було.
Пропоную вам пограти у гру, але умови цієї гри відповідати швидко.
Коли я до матусі пригорнуся, то світ неначе зміниться умить.
Прокинулися вранці, побачили маму і сказали «Доброго ранку!»
Я немов дитина посміхнуся, а серденько тихенько защемить.
Лягаючи спати, сказали
Не треба, мамо, не плач єдина, за тебе молиться щодня твоя дитина.
«Вірно, на добраніч». Матуся пригостила яблуками, і ти скажеш
Не треба, мамо, витри свої сльози, я віджену від тебе біди і морози.
«Так, дякую». А якщо у вас буде тільки одне яблуко?
Не треба, мамо, не плач єдина, за тебе молиться щодня твоя дитина.
Молодці! Запропонуєте поділитися.
Не треба, мамо, витри свої сльози, я віджену від тебе біди і морози.
У кімнаті розкидані іграшки. Що треба зробити? Вірно, поскладати. А зараз давайте послухаємо віршик. Ще в колисці немовля слово мама вимовля, найрідніше в світі слово, так звучить у рідній мові.
Вже перша сивина торкнула скроні, від ночі недоспаних і тривог.
Мати, матінко, матуся, мамо, мамочко, мамуся.
Я поцілую лагідні долоні, до серденька пригорнуся твого.
Мамо, мамочко, мамуся, називаю тебе я рідна ненечко моя.
Я низько до землі тобі вклонюся, за мудрість щиро дякую тобі.
Давайте ще раз повторимо ці слова.
Пробач мені, ріднесенька матусю, ти найдорожча на усій землі.
Матінко, матуся, мама, мамочко, мамуся.
Не треба, мамо, не плач єдина, за тебе молиться щодня твоя дитина.
Що святкує кожна родина на початку весни?
Не треба, мамо, витри свої сльози, я віджену від тебе біди і морози.
Так, дійсно, восьме березня – свято всіх жінок і наших любих матусь.
Не треба, мамо, не плач єдина, за тебе молиться щодня твоя дитина.
А який подарунок ви приготували матусі? Молодці, малята!
Не треба, мамо, витри свої сльози, я віджену від тебе біди і морози.
Скільки сьогодні ми гарних слів сказали для наших матусь. Ви розумнички. До зустрічі!